Гріха на світі нема ніякого. Розумієш ти? Нема. Пропав. Помер гріх. Гріх зостався хіба у печерних монахів, та ще й у печерних тіточок. А більш ніде нема. Поїдь на фронт, і ти переконаєшся зразу. Там за одну годину робиться стільки всяких чудесних гріхів, що всім печерним монахам і тіточкам не відмолить за мільйони літ. Сидить собі, наприклад, чоловік в рівчаку, держить в руках рушницю і пах, пах, убиває людей. Всяка ж тіточка тобі скаже, що вбивати страшенний гріх. Або ось вривається одна купа людей до других і лусь, хрясь, бах, убивають, грабують, насилують, катують, а потім сидять собі, сміються, жартують, співають, вихваляються. А що на це скаже твоя тіточка? А скільки гріхів там робиться проти сьомої заповіді? Чоловіки зраджують жінок, жінки чоловіків. Чоловіки мають жіночі гареми, жінки чоловічі, міняються, продають. Мужні герої обдирають ранених товаришів, добивають їх, крадуть у мертвих і гризуться за крадене. І головне в тому, що немає в цьому ніякого гріха. Отой монах зі своїми трьома вбитими в порівнянні з якою-небудь сестрою з фронту немовлятко. Інститутка щодо гріховності. Я сама своїми руками вбила з 10 німців і можу хоч зараз вбити тобі кого скажеш. І ніякого гріха почувати не буду. А ти мене лякаєш. Не смієш.
Та, розуміється, я жартую. Хіба ж ти не бачиш? І нічого серйозного в тому не буде. Хіба ж на світі є щось серйозне? Найсерйозніший чоловік, якого я бачила коли-небудь, це отой монах у печері. Та й той не вмивався 300 літ. Ну скажи мені такий гріх, якого б я не змогла б зробити. Боїшся? Дурненька. Нічого страшного в житті немає. Нудно тільки. Оце найстрашніше.